Сьогодні ми зануримося в одну дуже специфічну тему – це статус захисту S у Швейцарії. Знаєте, це унікальна відповідь країни на кризу біженців з України. І ми пройдемо увесь цей шлях разом. Від самого початку, тобто чому його взагалі створили, до того, як він працює на практиці. І, звісно, зазирнемо у його майбутнє. Отже, давайте почнемо з головного питання. А навіщо взагалі знадобився якийсь абсолютно новий механізм? Чому не можна було скористатись існуючими правилами? Ну, відповідь насправді доволі проста. Стандартна система надання притулку, вона просто не була розрахована на такий, знаєте, раптовий і просто велетенський потік людей. Потрібно було щось швидке, щось ефективне і щось, що запрацює негайно. Ось про що ми сьогодні поговоримо, крок за кроком. По-перше, чому цей статус S взагалі існує. Потім, як відбувається прибуття і подача заяви. Далі, як люди облаштовуються у Швейцарії. Розберемося з роботою, школою та медициною. Також торкнемося дуже важливих правил для подорожі і сім'ї. І наостанок, найцікавіше, зазирнемо в майбутнє цього статусу.
Ну що ж, давайте починати. Перший розділ – чому статус S взагалі з'явився. Усе просто. Надзвичайна ситуація вимагала, надзвичайних рішень. І таким рішенням, власне, і став цей самий статус S.
Просто вдумайтесь у цю цифру – понад 40 тисяч людей. І це всього за перші 6 тижнів. Одразу стало зрозуміло, що звичайна стандартна процедура надання притулку, яка вимагає довгого індивідуального розгляду кожної справи, вона просто захлинеться. Система була на межі колапсу, тому й знадобився абсолютно інший підхід, набагато швидший і менш бюрократичний. І ось тут, власне, і з'являється статус S. Його головна ідея – надати захист максимально швидко і ефективно. Але є й інша, не менш важлива мета – зробити так, щоб звичайна система надання притулку не зупинилася і продовжувала працювати для біженців з інших країн світу. Тобто це таке собі тимчасове рішення, створене спеціально для надзвичайної ситуації. Гаразд, з причинами виникнення розібралися, тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці. Які перші кроки для людини, що прибуває до Швейцарії і шукає захисту?
Процес насправді досить чіткий і складається з трьох основних кроків. Отже, крок перший – людина прибуває до одного з федеральних центрів для біженців. Крок другий – там проходить реєстрація, збирають особисті дані, беруть відбитки пальців. І крок третій – після цього людину розподіляють до певного кантону. Саме цей кантон і буде далі нею опікуватися.
Але тут є один важливий момент, така собі альтернатива. Якщо у людини вже є приватне житло, наприклад, у друзів чи родичів, то можна не їхати в центр, а подати заяву онлайн. Для цього є спеціальний портал Register Me. Це, знаєте, дуже спрощує процес і показує, що система може бути гнучкою.
Добре, реєстрацію пройшли. Починається наступний і, мабуть, один з найважливіших етапів – це облаштування в країні, тобто житло і розподіл по кантонах.
Загалом є два основні варіанти, де можна жити. Перший – це федеральні або кантональні центри, тобто офіційне житло від держави. Тут соціальна підтримка частіше за все надається, так би мовити, в натуральній формі – їжа, засоби гігієни і так далі. Другий варіант – це приватне житло, наприклад, у приймаючої сім'ї. У такому випадку соціальна допомога зазвичай виплачується грошима.
А як взагалі вирішують, кого в який кантон відправляти? В основному це залежить від спеціального коефіцієнта, який базується на кількості населення кантону. Але є дуже важливі винятки. По-перше, завжди намагаються зберегти єдність сім'ї, тобто подружжя, батьків з дітьми та навіть бабусь і дідусів не роз'єднують. По-друге, враховують потреби вразливих людей, наприклад, з інвалідністю. Їх можуть поселити поруч з близькими, щоб ті могли про них піклуватися.
Гаразд, з житлом розібралися. Тепер давайте перейдемо до таких, знаєте, буденних, але надзвичайно важливих речей – робота, школа і медичне обслуговування. Це, по суті, основа для життя в будь-якій країні.
Так от, що важливо знати про права? По-перше, робота. Працювати, в тому числі і як самозайнята особа, можна практично одразу. Єдина умова – роботодавець має про це повідомити владу. По-друге, школа. Усі діти мають конституційне право на освіту, тож їх зараховують до звичайних місцевих шкіл. І по-третє, охорона здоров'я. Медичне страхування є обов'язковим. Якщо людина не може його оплатити, витрати покриває соціальна служба.
Тепер дуже важлива тема, яка цікавить багатьох – це подорожі та правила, пов'язані з сім'єю. Тобто, чи можна виїжджати з країни і як бути з родичами, що залишилися в Україні.
І тут правила дуже чіткі. Дивіться, поїздки в Україну дозволені, але не довше, ніж на 15 днів протягом півроку. Якщо пробути довше без дуже вагомої причини, наприклад, якоїсь сімейної надзвичайної ситуації, то статус С можуть анулювати. Щодо поїздок в інші країни теж можна, але якщо перебувати за межами Швейцарії понад 2 місяці, статус також можуть скасувати. Вважається, що центр життєвих інтересів людини перемістився.
А щодо воз'єднання сім'ї, то така можливість є. Чоловік або дружина, зареєстровані партнери та неповнолітні діти, які були розлучені через війну, можуть подати заяву і приєднатися до члена сім'ї, який вже має статус С у Швейцарії.
І ось ми підійшли до, мабуть, найголовнішого. Статус С тимчасовий. Це ключовий момент. Давайте подивимося, що це означає на практиці і що може чекати на нього в майбутньому, особливо враховуючи останні зміни.
Тут є кілька важливих дат і термінів. Сам документ, дозвіл С, видається на один рік, а потім поновлюється. Якщо тимчасовий захист триватиме 5 років, то після цього терміну людина може отримати вже звичайний дозвіл на проживання типу B. І найважливіша дата на сьогодні – Федеральна рада Швейцарії заявила, що не буде скасовувати режим статусу С раніше 4 березня 2027 року. Це дає певну стабільність і можливість планувати майбутнє.
А тепер про дуже важливу зміну в політиці. Починаючи з листопада 2025 року, правила для нових заявників змінюються. Тепер право на отримання статусу С вже не є універсальним для всіх українців, а буде залежати від того, з якого регіону України людина приїхала.
Так, швейцарська влада склала список регіонів, повернення до яких вона вважає обґрунтованим. Як бачимо, це переважно області на заході України. Це означає, що нові заявники, які прибуватимуть з цих регіонів, можуть не отримати статус С. Це такий собі новий, більш диференційований підхід до надання захисту.
І ось на завершення. Статус С, який задумувався як тимчасове екстрене рішення, вже залишив по собі дуже глибокий слід. Він змінив життя десятків тисяч людей. Він створив абсолютно новий прецедент для міграційної політики цілої країни. Це був такий, знаєте, досвід швидкої адаптації, неймовірної солідарності, але водночас і нових викликів інтеграції. І це все підводить нас до фінального питання, над яким варто подумати. Хоча сам статус і тимчасовий, чи не виявиться його вплив і на суспільство, і на долі конкретних людей набагато більш постійним.